Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому, як завжди, я нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про мережу пропаганди, світлий бік сили і рідку сукню. тридцятого вересня рашисти здійснили черговий воєнний злочин. У Запоріжжі розстріляли мирних громадян, які очікували в гуманітарній колоні на виїзд із обласного центру. тридцять людей загинуло, та ще вісімдесят вісім отримали поранення. Зе Ес У обов'язково покарають винних. Незабаром у захисників та захисниць стане ще більше сучасних інструментів. США нададуть ще вісімнадцять хаймарсів Україні до наявних у нас шістнадцяти. А куплений українцями народний супутник окупився за два дні. Про це розповів міністр оборони Олексій Резніков. Україна подала заявку на вступ у НАТО у пришвидшеному порядку.
Ми робимо свій визначальний крок.
Канада та країни Балтії майже одразу підтримали цю заявку. Натомість у Білому домі сказали, що процес вступу України до НАТО потрібно розпочати в інший час. І наразі найкращий спосіб підтримати Україну – це практична підтримка на місцях. А зараз новина родом із іншого <laughs> довоєнного світу. Пам'ятаєте луцького терориста, який у дві тисячі двадцятому захопив заручники пасажирів автобуса? Він тоді вимагав від президента опублікувати заклик переглянути фільм «Земляні».
ФІЛЬМ «Земляне» две тысячи пятого года. СМОТРЄТЬ ВСЄМ.
Так от, терориста засудили до тринадцяти років ув'язнення.
Зі скляного загородження Максим Кривош жбурнув шматок господарського мила, який впав недалеко біля прокурора. Суддя продовжила зачитувати вирок.
Виконавець ролі Люка Скайуокера у «Зоряних війнах» Марк Гемілі став амбасадором фандрейзингової платформи юнайтед двадцять чотири. Він перший амбасадор, який допомагатиме збирати кошти на армію дронів. <laughs> Люк Скайвокер і армія дронів. Загалом завдання амбасадорів – популяризувати фандрейзингову платформу. Наприклад, Imagine Dragons говорять про Україну у топових американських виданнях і постійно піднімають український прапор на своїх концертах із багатотисячною аудиторією. А моє завдання – робити для вас цікаві відео. Тож, якщо вам подобається цей випуск дайджесту, лайкніть і поширте його, залишіть коментар, а ще тицніть на дзвіночок, щоб не пропустити жалю без жалю, який вийде незабаром. Путін підписав указ про анексію Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей.
Набрали воздуха.
Під час цієї вистави він скаржився на русофобію і нетрадиційні орієнтації Заходу, а Кадиров плакав. Глава країни-агресора звинуватив англосаксів у підриві газопроводів «Північний потік один» та «Північний потік два». Однак джерело в Міноборони Британії видання The Times стверджує, що Росія сама розбомбила власні трубопроводи за допомогою підводного безпілотника. І хоч сили у папірчика про приєднання, як у цього наказу гендиректора компанії «Укрпошта», Рада безпеки ООН не змогла проголосувати проти змін українських кордонів, бо делегація Росії в організації наклала вето. Ну це смішно, їй богу, навіть Ліга націй, яка не змогла попередити Другу світову, спромоглася виключити зі свого складу Совєтський Союз після нападу на Фінляндію. А от Росію з ООН виключити неможливо. Тим паче, що в Росії нові союзники із зовсім іншого світу. Окупанти тепер продаватимуть бензин та пшеницю Талібану, до того ж зі знижкою. Компанія Meta відключила одну із найбільших мереж російської пропаганди. Мережа дезінформації використовувала понад тисячу шістсот фейкових акаунтів у Facebook для поширення пропаганди в Німеччині, Італії, Франції, Великобританії та Україні. Боти поширювали посилання на понад шістдесят підроблених вебсайтів авторитетних новинних видань, зокрема The Guardian і Der Spiegel. А фешн-видання цього тижня гудять про незвичайний показ під час тижня моди у Парижі. Французький модний дім Коперні демонстрував шанувальникам і шанувальницям сукню із рідкої тканини. Щось неймовірне, хоч і непрактичне. І на цьому з новинами тижня поки все. Розповідайте в коментах, чи наважилися б ви приміряти такий одяг. Обов'язково підписуйтеся і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Як завжди, у описі є лінки на фонди, яким я довіряю, і посилання на джерела інформації для цього відео. Па-па!